п'ятнадцять багатоповерхівок у Луцьку через аварійні витоки на тепломережах залишаються без тепла, розповів Суспільному речник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, від початку опалювального сезону, який у Луцьку стартував вісімнадцятого жовтня, таких витоків сталося десять. Частину з них ліквідували минулого тижня, частину продовжують ліквідовувати.
Зміна гідравлічного режиму, зміна температурного режиму роботи мереж призводить до того, що зношені мережі, так би мовити, дають тріщини. Виникли витоки по певних напрямках і, відповідно, до деяких будинків ми не могли подати теплоносій вчасно. Ну, але уже з деякими витоками впродовж попереднього тижня впоралися, ще шість на мережах залишається. І сьогодні організовано роботи.
Як розповів Антон Безносиков, сьогодні планують завершити ремонтні роботи на п'яти вулицях – Волі, Степана Бандери, Шопена, Коперника та Світлій. На цій ділянці тимчасово без тепла залишилось десять будинків. Суспільне розпитало у жителів району, як вони реагують на відсутність опалення.
Холодні зовсім, як лід. То мені прохладно, а молодим, може, й не добре.
У мене не холодно. Не скажу, що були такі холодні, як от повинні.
На цій ділянці пориву, зі слів Антона Безносикова, ремонтна бригада замінює тридцять метрів труби діаметром двісті дев'ятнадцять міліметрів. Через багнюку рух спецтехніки до аварійної ділянки ускладнений. Цими вихідними, зі слів Антона Безносикова, через підвищення середньодобової температури повітря систему теплопостачання у Луцьку перевели на енергоощадний режим.
Працюємо в режимі гарячого водопостачання, тобто є у нас котельні, які подають як гарячу воду, так і теплоносій на опалення. Відповідно, по цих котельнях ми понижуємо параметри до мінімально необхідних для приготування гарячої води.
З його слів, для виробництва теплової енергії у Луцьку задіяно сорок дві котельні, які обслуговують понад сімсот п'ятдесят житлових будинків. Говорить, режим енергозбереження триватиме доти, доки температура повітря перевищуватиме вісім градусів тепла. Зі слів чергової синоптикині Волинського гідрометеоцентру Світлани Гончаренко, середньодобова температура повітря у Луцьку у найближчі дні становитиме десять-одинадцять градусів тепла. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.